Новели. Коли підступить. Підступило і не відпускало Величая ні вдень, ні вночі. Він прокидався в темряві, тягся під подушку до паперу і ручки, завбачливо покладених туди перед сном, і записував, виставляючи аркуш на смугу електросвітла, що ломилося в шибки від потужних ліхтарів за вікном. Зранку гнали на повірку, потім на сніданок, після сніданку зразу ж у промзону на роботу. А йому ж хотілося писати, аж пахло, і він, поставивши деталь на чорнову обробку, вмикав верстат і тут же, примостившись на металевому столику між гори деталей, дрібно записував на аркуші паперу текст чергового оповідання, одного з тих, що виринали з небуття в його задумах. Це вже тривало з місяць, і Величай квапився, відкинувши читання, прогулянки після роботи, бо знав, що воно могло будь-коли урватися надовго, на півроку, а то й на цілий рік. А поки що якийсь теплий добрий голос щедро йому нашіптував слово за словом, речення за реченням. Ось головний герой має зустрітися з коханою в молодості жінкою через вісімнадцять років. Величай записував. На вулиці загарчала машина, чути було, як вона зупинилася проти будинку. Люба вийшла на балкон і сказала: ось вона й приїхала. Анатолій Петрович схопився зі стільця і теж вийшов на балкон. Унизу вже розверталося блакитне таксі, і від нього йшла струнка жінка в літньому платті сталевого кольору. Вона йшла так на виду в нього всього лише якусь секунду і зникла в під'їзді. Гуркотів верстат під боком, різець виток за витком знімав першу стружку з деталі. Дійшов кінця, Величай замінив деталь і далі писав від ритмічний гуркіт. Він заплющив очі, і в чорній чорноті йому світилася червоніла її постать. І тут хтось вихопив списаний з одного боку аркуш, Величаєві аж під грудьми похолонуло. Він простяг руки за аркушем, звів голову і побачив над собою усміхнене білоброве обличчя прапорщика Бармотова. "Віддай, начальник!" – крикнув Величай. Бармотов спокійно сховав аркуш до кишені і рушив із цеху. Ще не вірячи в те, що сталося, Величай попросив: "Слухай, начальник, там нічого крамольного нема, віддай." Бормотов і ухом не повів. Недаремно його охрестили в зоні Джеком-потрошителем. Він просто ловив кайф на всіляких шмонах. Завжди догори дном перекидав усе в тумбочках і на постелях, аж пір'я летіло від нехитрого зеківського добра.
А пропади ти пропадом. Гукнув Величай прапорщикові в спину, перекрикуючи гомін верстатів у цеху. Якусь мить він стояв над верстатом обікрадений і роздратований, як джміль. На самому ж найголовнішому, найцікавішому обірвали його. А постать стрункої, колись коханої жінки так і стояла йому перед очима, і він уже нічого не бачив і не чув, він весь тремтів від зустрічі з нею, що мала ось ось статися. Він ще не знав до пуття, як це відбудеться. Треба було писати далі, але ж було вирване з рук те, що передувало цій зустрічі. Воно вже забувалося, а без нього мовчав і той, хто все підказував слово за словом. І Павло Величай, напружуючи пам'ять, заходився відновлювати весь попередній епізод. До кінця зміни йому вдалося записати заново вихоплене з рук. Йому здавалося, що стиль цього епізоду ще пострункішав, став лаконічнішим, у нього з'явилися нові деталі. Тепер епізод уже кінчався так. Світилася, червоніла її постать, дощему знайомий вигин її довгої шиї і округлих плечей. На прохідній з промзони в житлову чергові прапорщики виловили з колони саме його, завели в бокову кімнатку і прошмонали, роздягши майже догола, знайшли списаний аркуш із відновленим епізодом оповідання і забрали. Величай аж об поле вдарив руками з відчаю. Його палило бажання швидше дійти до зустрічі з цією жінкою, якої не бачив його герой ось уже вісімнадцять років, і цілісінький сьогоднішній день через цих проклятущих прапорщиків. Після вечері і вечірньої повірки Величай засів у житловій секції і утретє записав той самий епізод і навіть устиг до відбою просунутися далі в сюжеті. Перш ніж шнир вимкнув світло, Величай сквапно написав, наче під чиєсь диктування, таке. На балкон у прочинені двері долинали її кроки на сходах, а він усе ще стояв, не розплющуючи очей, не рушачись із місця. Ось скрипнули двері в коридорі, і він почув розгонистий голос, і тоді ступив до кімнати, звівши голову, мов перед цівкою рушниці. Уже в темряві, коли ніхто не міг прослідкувати за ним, Величай сховав дрібно списаний аркуш у свій тайник і тільки тоді ліг, украй утомлений від цієї виснажливої боротьби з прапорщиками за збереження пам'яті. І зразу ж заснув, щасливий від завтрашньої зустрічі з тією жінкою, котру він сьогодні бачив усього лише якусь секунду після вісімнадцятирічної розлуки. І було йому дуже гірко у вісні, і щемкий сум усю ніч стояв коло його самотньої зеківської душі.